Індіанці скальп знімають, так і з мене знімуть.
Ні. Тільки кістки трошки візьмуть.
Ну, а може спитати, а чому можна щось силіконове чи ну, якесь?
Тому що силіконове воно не так добре, як своя тканина.
Ветерана Артема Корчака оглядають американські хірурги перед реконструктивною операцією обличчя. Чоловік з Одещини. Він розповідає, що воював у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади на Донецькому, Харківському та Луганському напрямках. 5 лютого 2023 року у боях під Куп'янськом отримав поранення. Відтак Артем переніс 17 операцій, з них 3 на обличчі.
Це була міна 120-ка. Вона лягла чітко в окоп. Ну, так їм повезло, він там стрільнув. Я на цей час тільки змінився з спостережного пункту, перейшов в свою там льошку, як кажуть. Ну і все, бабах, світло, нічого не болить, нічого, все, клас, потім світло гасне, адська боль. 2 часа ночі повезло, що було, і мене, звісно, побратими доставили до евака. На жаль, всіх контузило, бо був рядом прильот, коли вони нанесли. Далі Харків, Львів, Ужгород. В Одесі трошки пробував обличчя лічити, на жаль, не вийшло. Ось приїхав сюди на місію цю.
Пластичний хірург-офтальмолог Реймонд Чо зі Сполучених Штатів Америки розповідає, що у пацієнта важка травма лівого боку обличчя, відсутній великий шматок кістки та м'яких тканин. Ветерану планують встановити трансплантат, а також відновити носове дихання.
Is taking a graft of bone from his skull and using that to repair the defect in his bone next to his nose.
Ми беремо трансплантант кістки з його черепа та використаємо його для відновлення дефекту кістки біля носа.
And then we're covering that bone graft with some tissue from his cheek and from his forehead.
Потім ми покриємо цей кістковий трансплантант шкірою з його щоки та чола. Також у нього є значні рубці в носовій порожнині, які заважають дихати.
He does have some significant scarring in his nasal passage, and we're going to try to open that up during this surgery, bar back down, and he may need further surgery down the road.
Ми спробуємо під час операції їх забрати, але є велика ймовірність, що рубець може знову нарости. У майбутньому може знадобитися подальша операція.
And that is very typical for many of these wartime injuries.
Віталій Верес з березня 2022 року служив у лавах Нацгвардії України, був командиром штурмової бригади. Зі слів ветерана, 14 лютого 2023 року в боях за Бахмут він отримав поранення і повністю втратив зір. Позаду в нього 30 операцій. Чоловік веде блог та бере активну участь у змаганнях з адаптивних видів спорту. Наразі Віталій на лівому оці носить протез, на праве потребує втручання пластичних хірургів.
День закоханих. <laughs> Прекрасна дата. Бахмут вже тоді був в такому складному положенні і Виконуючи завдання, пролетів ПТУР, керовану протитанкову ракету. Ну от і все, так і трапилось. Крововилив мозок, забій серця, перелом ключиці, у мене залишилось 30% слуху, повна втрата зору, перелом щелепи. У мене на правому оці вже було 50 операцій з пересадками шкіри, з слизової і донорська, і це не дає результатів, можливо, тут щось вийде. А якщо ні, то буде фініш і буду таким гарненьким ходити.
Зі слів хірурга Реймонда Чо, оперували Віталія 3 години. Ветерану сформували очну орбіту, щоб він міг носити протез.
So what we did for this patient during this mission is take a flap of tissue inside the nose, the lining of the nose, and we brought it through a small hole in the bone next to the nose.
Ми взяли для цього пацієнта шматок тканини з внутрішнього боку носа, слизової оболонки носа і провели її через невеликий отвір у кістці поруч із носом в очну западину.
We also took a graft of tissue from the inside lining of the cheek and grafted that inside the eye socket as well to give him even more space to wear a glass eye.
Цю тканину використали для розширення області всередині очної западини, щоб він міг носити скляне око.
З 27 по 31 жовтня хірурги з Канади, Сполучених Штатів Америки та України в Івано-Франківській обласній лікарні проводили реконструктивні операції обличчя та шиї пораненим військовим та цивільним в межах шостої місії Face the Future Ukraine, говорить її ініціаторка Наталія Комашко. Вона додає, що до колег за кордону долучилися лікарі з Івано-Франківська, Харкова, Сум, Черкас, Одеси та Києва. Цього разу в операційних працювали 65 українських медиків, а до навчальних симпозіумів, які проходили 26-27 жовтня, доєдналися 310 фахівців з усієї України. Наталія Комашко каже, що з кожним роком травми, з якими вони працюють під час місії, видозмінюються та стають складнішими.
Є пацієнти, звичайно, з первинними травмами, які ми ставимо імпланти з титану, є пацієнти, які ми відновлюємо заново ніс, ну, якого немає. Я не можу сказати, що вони важчі, вони просто важкі, ці травми. І навіть колеги, які до нас приїхали, це є зірки хірургії голови і шиї, вони кажуть, що вони не стикалися з такого роду важкими травмами. У нас було двоє важких пацієнтів, де немає частини виличної кістки, частини орбіти і м'яких тканин. І тут заміщення йде і імплантами, і власною кісткою, і м'які тканини ми реконструюємо, щоб відновити і функцію, і зовнішнє дихання.
Команда лікарів 3 роки поспіль приїжджає в Україну двічі на рік, щоб повернути пораненим військовим та цивільним здоров'я та естетику обличчя, говорить засновник та президент фонду Face the Future Пітер Адамсон. З його слів, цього разу працювали 7 хірургів, 9 медсестер та 2 анестезіологи зі Сполучених Штатів Америки і Канади. Через повітряну тривогу одну операцію довелося скасувати. Загалом разом з українськими колегами вони прооперували 32 пацієнтів, яким сумарно провели 76 міні-оперативних втручань. Для роботи використали 6 імплантів, які безкоштовно для місії виготовила бельгійська фірма. Лікарі працювали по 12-13 годин щодня у 3 операційних. Одного пацієнта оперували одночасно від 2 до 4 хірургів впродовж 3-5 годин.
Are similar to the ones before, but every patient is a little bit more complicated depending upon what kind of injury they have.
Зараз ми лікуємо більше пацієнтів, тому що все йде трохи гладше. Ще одна особливість полягає в тому, що з кожною місією у нас більше українських хірургів виконують операції, оскільки вони опановують певні навички.
We are doing more patients now because we are having more Ukrainian surgeons doing more of the surgery as they're learning certain skills.
Зі слів Пітера Адамсона, за 6 місій команда фахівців прооперувала 188 українців. Ці хірургічні втручання є безоплатними для пацієнтів. Наступну місію Face the Future Ukraine планують провести навесні 2026 року. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.